Ув'язнені Машівської виправної колонії, які з першого серпня вимагали звільнити начальника установи Юрія Шевченка та його заступника із соціальної роботи, припинили акцію протесту. Для з'ясування причин конфлікту в закладі працювала комісія.
А на сьогоднішній день акт ще не складений, але я вам зразу наперед забігаю, що е, е, кричащих моментів, які м, дестабілізували якусь роботу, е, роботу, порушень фінансової дисципліни, інших порушень грубих, ніяких виявлених не було. Сліпцю оголошено сувору догону, начальнику догану за те, що вони не своєчасно відреагували, що вони недостатньо володіли процесами, які відбуваються в середовищі засуджених.
Робіт е, це на сімсот шість гектар.
Претензії до роботи адміністрації стосувалися і виплат зарплат.
Ми починаємо гектарів п'ять лісов, тони шістдесят одна голова, овець сто двадцять шість, бджоли
Як пояснила головний бухгалтер управління Державної пенітенціарної служби в Полтавській області Світлана Сердюк, згідно з законодавством
Виконавчими листами вісім мільйонів сто тисяч гривень, при цьому за
при мінімальній, знаєте,
засуджені мають відшкодовувати за комунально-побутове утримання та сплачувати потерпілим.
ці роботи, ці три дня, що вони.
відшкодовувати повинні виконавчі кошти за виконавчими листами, згідно нанесених збитків потерпівшим. На сьогоднішній день, я знову повторюся, це сума за виконавчими листами вісім мільйонів сто тисяч гривень, при цьому за рік утримано дев'яносто чотири тисячі гривень. З них за самими аліментами шістдесят п'ять тисяч гривень, оскільки аліменти утримуються попереду всіх інших відрахувань. Тобто за рік засуджені відшкодувати змогли лише тридцять тисяч гривень.
Те, що колонія працює в штатному режимі, розпорядок дня виконують, а засуджені ходять на роботу, підтверджують і їхні родичі.
Ну, телефонував вчора чоловік, все заспокоїлося, ніби м, домовилися вони, пішли на уступки.
Ага.
Перевірки, не знаю, насчет начальства, по-моєму, так і лишилося воно. Але вони кажуть, що вони домовилися, що вже будуть ніби годувати добре, і е, так на роботу вони виходять.
Машівська колонія має сільськогосподарський профіль. Тут відбувають покарання майже сто тридцять чоловік. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.